Бойові пташки, небесна кара для ворогів 7-дюймові, 8-дюймові. Для них у нас боєприпаси власного виробництва, перероблені звичайні комулі. Потім є осколкові, фугасної дії, фугас з осколками, звичайні. Також є просто фугасні, наша фішечка, запальнички. Зараз їх тут немає, вони зараз всі на позиціях. Хлопці використовують для того, щоб підсмажувати р-сню. Також ще є така штука, яка чудово розкриває дахи та робить г-г-г противнику. Це ТМочки, звичайна наша ТМочка власного виробництва, перероблена під зброс з великої пташки. Кажуть, що їм воно дуже не подобається, псує їм архітектуру та дизайн їхніх споруд, але нам воно дуже заходить. Просто та ефективно.